Генеральний директор Binance Річард Тенг попередив криптовалютну спільноту про зростаючу кількість шахрайств під назвою Share Seed Phrase. У своєму пості X від 18 лютого Тенг показав, що шахраї використовують цю оманливу тактику, щоб маніпулювати жертвами, змушуючи їх переказати кошти на підконтрольні їм гаманці. Отже, як відбувається саме шахрайство? До тебе пише ніби представник Binance або якийсь криптопрофесіонал, як називає це Тенг, і каже, що ваш обліковий запис було скомпрометовано, і просить жертву імпортувати певну ключову фразу, щоб захистити свої активи. Нічого не підозрюючи, жертва переводить свої криптоактиви на цей нібито безпечний гаманець. Після завершення операції шахраї виводять кошти, не залишаючи жодних слідів. Це якась нова схема, а рік назад з'явилася давно нам відома стара, яка виглядає так, що під вашим постом або там в коментарях появляється коментар, що я маю сід-фразу і не можу перевести кошти. Тобто косять під новачків. Ну і ви, як себе, який відчуває досвідченим криптаном, заходите на цей гаманець, використовуєте цю сід-фразу, що вам написали, а там гаманці, які містять токени, але не мають достатньої кількості газу для їх переміщення, захищені технологією мультисіг, що означає, що доступ до однієї початкової фрази недостатньо для переказу коштів. Як тільки користувач переказує газ на гаманець, він негайно переміщується шахраєм, який володіє достатньою кількістю акцій мультисигналу, щоб зробити це. Так що, за даними DefiLlama, цього року у криптоінвесторів було вкрадено понад 100 мільйонів доларів. Не куплятися ні на що, ми вже і так знаємо, ні на які. Якщо до вас якийсь пише криптоексперт, нічого не звертайте на це увагу. До вас ніхто дійсно від біржі не напише просто так. Пишіть в коментарях, чи ви стикалися з такими речами. Отже, DOGE, який очолює Ілон Маск, департамент DOGE, націлився на комісію з цінних паперів і бірж США SEC у своїх зусиллях щодо скорочення марнотратства в державних витратах. Він вже багато куди запхав свої щупальці, зараз добрався до SEC. Але я так розумію, SEC в нього давні рахунки. У повідомленні від 17 лютого на платформі X DOGE закликав людей, які знають про неефективність або неетичну поведінку SEC, виходити на зв'язок. Агентство спеціально закликало надсилати прямі повідомлення, сигналізуючи про широкі зусилля, спрямовані на виявлення внутрішніх проблем. Тобто комунікація з народом. Абсолютно класно, в принципі, та, звучить. Запит DOGE на участь громадськості викликав дискусії в криптовалютній спільноті. Відразу включився Хто би ви думали? Головний юридичний директор Coinbase Пол Гревал. Він запропонував політику, яка зобов'язує SEC відшкодувати судові витрати компаніям, які успішно оскаржують її примусові дії. А Coinbase, як ми знаємо, по судах таскається з SEC вже давним-давно. І вони вже, я так зрозуміла, там влетіли в непогану копійчину. До речі, вони там і штрафи платили досить потужні, SEC їх там взувала. А зараз це називається помста, можна так сказати. Так от, до чого ж це все призведе? Під керівництвом Генслера SEC визнало кілька криптовалют, включаючи ADA і XRP, цінними паперами, що спричинило юридичні баталії та ринкову невизначеність. Критики стверджують, що ці рішення скоріше завдали шкоди інвесторам, ніж захистили їх. Вони сподіваються, що розслідування DOGE пролє світло на те, як приймаються ці рішення і вплине на майбутні зміни в політиці. В принципі, так, наскільки я вже так от цікавилася, SEC дійсно забагато собі дозволяє, і вони пхаються зовсім не там, де їм потрібно. Але криптовалютний світ – це зовсім інакше. Тут дійсно потрібні регулятори. І просто SEC і так ще досить акуратно це все робило, не таким нахрапом. Воно ж розуміло, що які люди стоять за криптовалютами, такі от як Маск, як Трамп, ми ж розуміємо, і таких багато. Якщо вже фонда почала купувати в біткоін, то ми розуміємо, які там люди стоять, які там мільярди крутяться. Але ми бачимо, що зараз криптовалюти візьмуть реванш. Якщо це все так відбудеться, і якщо зараз все ж таки SEC буде взутий, <laughs> то ми побачимо, по-перше, скачок криптовалют вгору, тобто перемога. А по-друге, ми побачимо зовсім інший підхід до регулювання криптовалют. Я не думаю, що це буде повне відпускання в вільне плавання. Це буде якийсь розподіл, переділ, але, бачите, Маск дбає і хоче дбати про роздрібних інвесторів, тобто, щоб люди так само вкладались, були захищеними і щоб все було окей. Отже, Tether планує розширити свою частку в південноамериканській агропромисловій та енергетичній компанії Adecoagro. Вони направили пропозицію 14 лютого, запропонувавши придбати решту звичайних акцій агробізнесу за ціною там $12.41 за акцію. У разі схвалення це придбання збільшить частку Tether з 19,4% до 51%, що зробить його домінуючим акціонером агробізнесу, цієї фірми, тобто контрольний пакет. Ну, кошти вони мають, це ми розуміємо, але фірма, звичайно, з насторогою віднеслася до таких пропозицій. Тим більше, хто-хто, <laughs> криптовалютний гігант, такий як Tether. Довіри там дуже особливої нема. Сьогодні вони на плаву, а завтра їх візьмуть, заборонять ще щось, якісь регулятори і все. І що робити тоді? Компанія банкрут стає. Але я розумію, чому Tether пхається туди. Крім того, що вони виробники сільськогосподарської продукції, вони ще і енергетичний комплекс перекривають. А Tether, як ми знаємо, вкладається в розробки, крім всіх решту, вони то не оправдовують, а мотивують диверсифікацією ризиків. А насправді вони розуміють тенденції ринку. Зараз всі гоняться за штучним інтелектом.
Tether в тому числі вкладається в розробки штучного інтелекту. Вони бачать, що цим займається зараз вся еліта американська на чолі з Дональдом Трампом. І Tether, щоби не стати аутсайдером, бо тому що Дональд Трамп робить ставку на USDC, на Circle. І Tether бігом-бігом надолужує. І він вкладається в енергетичний комплекс, щоби змогти щось мати, що запропонувати. От дивіться, я можу виробити стільки-то електроенергії, я можу бути корисний, я ще й вкладаюся в розробки, я виробляю електроенергію, я можу бути тут ваш, ну, корисний цій, просто щоби не вилетіти. І повірте, це спрацює, якщо так все буде як надалі. Трампу це сподобається, я так думаю. Ну, побачимо, що буде. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Отже, Солана падає. Причини. Співвідношення лонгів до шортів Солана на біржах криптовалютних ф'ючерсів впало з 4 до 2,5, що свідчить про перехід ринку до медвежих настроїв щодо Солана. Спекуляції з мемкоїнами, продаж інсайдерам та значні втрати роздрібних інвесторів тепер негативно впливають на настрої. Що відбулося? На платформі Solana, ми знаємо, дуже багато виходять мемкоїнів. Ну, Солані потрібен капітал, інвестиції, їй потрібно швидко наповнити свої. А на бичачому ринку ми знаємо, що найбільше спрацьовує. Найбільше набирають популярності і інвестори швидко несуть кошти, називається швидко гроші, в мемкоїни. Вони дуже популярні, вони дуже класно зростають, тому що їх легко пушити на соціальних платформах, людям вони зрозумілі, але чим швидше і стрімкіше зростає інструмент, тим він вільніше падає. Ми ж це розуміємо, там нема великих, не знати чого. Тим більше, якщо він молодий і новий. Ну і відбулися такі зміни. Бонк так взлетів, впав, ще там один. Далі вийшла Лібра 14 лютого і відразу впала. Її ринкова капіталізація впала на 4,4 мільярда доларів, що призвело до зниження довіри до самої екосистеми Solana. Ну і з Трампом скандал, пам'ятаємо, <laughs> що вийшов на екосистемі Solana Трамп, і він вже впав на 75%. Розбавлена вартість Трамп впала з більш ніж 70 мільярдів доларів до приблизно 17 мільярдів. І люди втратили 2 мільярда доларів на 800 тисяч гаманців. Ну, коротше, втрати були шалені, колосальні. Хтось собі заробив, а більшість людей втратила. Як завжди це буває, і це підриває авторитет, звичайно, тої валютки, на екосистемі якої випущені були ці всі стейбли. Ну, але Solana швидко відновиться, ми це знаємо. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Отже, сьогодні користувачі FTX отримали 800 мільйонів доларів на 162 тисячах облікових записів. Тобто FTX почала, ну, звичайно, розпродала свої запаси і віддала борг на суму майже мільярд. Відповідно, ми бачимо сьогодні такі коливання на ринку. Ну, що зробиш? Це все очікуваний варіант, це мало статися рано чи пізно. Це сталося, коли ціна підросла. Це нормально, наскільки сильно впаде ціна, ми це побачимо. Шкода, що падає, але так воно є. Отже, 28 тисяч біткоїнів щойно перейшли на накопичувальні адреси, зазвичай пов'язані з позабіржовими угодами та довгостроковими холдингами. Тобто перевели для зберігання. Це позитивний знак. Це відразу, я думаю, на цьому падінні хтось підібрав, і ми побачимо наслідки цього вже пізніше, коли закінчиться це падіння. Чекаємо з нетерпінням. Я думаю, далі будемо гарний бачити підйом. Пишіть, що ви думаєте в коментарях.